Тут вообще сборище извращенцев.
Сніжний вечір загрався словами, підсвідомість вдавилась людьми. Так бентежно знаходитись вами, не соромтеся бути дітьми. Я сміюсь, коли плачу чорнилом, не крадіть в божевільної сліз. Це життя ріже очі кадилом, але я не дивитимусь вниз. Невблаганний ліміт передчасно топить сенс у мереживі слів, усвідомленням болю і щастя. Це, напевно, годинник здурів. Сон промайнув та і зник поза хмарами. Після опівночі, спати не вміючи, мабуть, даремно надію ту гріючи, я щось шукаю між серця ударами. Хочеться жити до болю у скронях, нерозумінням до несправедливості, взнати, що завтра немає сміливості, душу ж сьогодні сховаю в долонях. Світло моє за подвійними гратами, я б так хотіла, але не летітиму. Хай буде крига, і хай буде житиму. Просто так тихо, що хочеться плакати. Твои ключицы пахнут счастьем, я через час опять исчезну. Нечестно разбирать на части часы, предел которым вечность. И вечер на руки приляжет в несвойственной ему манере, уверенно и горько скажет, что больше никому не верит. Мне сложно спать теперь одной, еще труднее просыпаться, но если сон придет с тобой, я утром буду улыбаться.